Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за березень тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, номер одинадцять. Епіграфом до альманаху являються слова Авакума, пророка, перша глава, п'ятий вірш. Подивіться між народами, уважно вглядіться, і ви дуже здивуєтеся, бо я зроблю у дні ваші таке діло, якому ви не повірили б, якби вам розповідали. Хто має розум, нехай розуміє. Ми зараз саме і живемо у такий час, що всі передбачення святих пророків виконуються на наших очах. Якби нам років п'ятнадцять тому назад хто-небудь сказав, що так буде, як є тепер, ми б йому ніколи не повірили. Ми б сказали, що він не сповна розуму. Подивися, читачу, яка ж була велика і сильна Росія. Де вона? Вона впала і більше не встане ніколи. Проте, хіба земля впала, чи ті люди, що обробляють землю? Ні, а впали ті, що керували народами, не за законом Божим. За правду притісняли, судили, гнали, висилали і багато інших несправедливостей робили, тому і порозбігалися по цілому світові. Якщо вони не розкаються, то помруть у муках своїх, а їхні імена служитимуть для прокляття. Ось це і є суд Божий, це і є великий день гніву Божого, це є страшний суд. Бог відплачує за вчинки кожному, не тим, хто зранку до вечора в поті чола здобуває чесно собі для прожиття шматок насушного хліба, а тим, що розкошують, нічого не роблячи, або хоча і роблять, то не за правдою, а лицемірно. Бог через раба свого пророка Єзекиїля каже: «Я приведу найлютіших з народів, і заволодіють домами їхніми, і покладу кінець пихатості сильних, і будуть осквернені святині їхні, йде пагуба, будуть шукати миру і не знайдуть. Біда піде за бідою, і звістка за звісткою, і будуть просити у пророка видіння, і не стане вчення у священника, і поради у старців. Цар буде ремствувати, і князь одягнеться у жах, і в народу землі будуть тремтіти руки. Вчиню з ними за шляхами їхніми, і за судами їхніми буду судити їх, і пізнають, що я Господь». Єзекиїля, сьома глава, з двадцять четвертого по двадцять сьомий вірші.
Я людина з відкритими очима, що бачу, те й говорю і пишу. Не звинувачую і не виправдовую, бо один є законодавець і суддя, вічний Бог, Господь і Спаситель Ісус Христос, якому я служу. А оскільки я йому служу, то я бачу, що на цю землю, на якій ми живемо, йде погибель. Тому борг мій, тобто обов'язок, про це застерігати. Якщо ж я не робитиму цього, то Господь із мене стягне це. Чи послухають мене, чи ні, не моя справа, але я зобов'язаний говорити те, що знаю і бачу, задля того, щоб це було почуто на верхах. Бог знає від початку, що буде в кінці. Бог є дух, і тим, що поклоняються йому, належить поклонятися духом та істиною. Івана, четверта глава, двадцять четвертий вірші. Дух дише де хоче, і голос його чуєш, але не знаєш, звідки він приходить і куди йде. Так буває з кожною людиною, народженою від Духа. Івана, третя глава, восьмий вірш. А також Діяння, дев'ята глава, три, п'ять, і Друге Царів, третя глава, з першого по двадцять перший вірші, і багато інших місць. Багато Бог говорив устами своїх пророків. Вони говорили, писали і досліджували, на який час вказував їм Дух Христовий, виявлений в Ісусі Христі. Ця таємниця відкрита нам, слугам Його, що досягли останніх днів. Але у Господа один день, як тисяча років, і тисяча років, як один день. Друге Петра, третя глава, восьмий вірш. Ми, сини пророків, дякуємо Богу, Отцю нашому Небесному, за те, що Він за своїм благоволінням відкрив нам свою таємницю, яка зберігається у книгах Святого Письма, тобто в Біблії. Бог говорить: «Виллю я від духа мого на всяку плоть». Діяння, друга глава, сімнадцятий вірш. Також пророк Йоїль, друга глава, двадцять восьмий, тридцять другий вірші. Хто має Духа Божого, тому і дано знати, тобто розуміти Слово, сказане вустами святих пророків. А той, хто служить Богові і мамоні, слів пророків знати не може. Мамона – це багатства омани світу цього, які не приносять для спасіння душі жодної користі. Сюди також відносимо ідолопоклоніння, іконопоклоніння, гордість, марнославство, різні звичаї та обряди. Це все вже віджило свій вік і почало поступово падати та знищуватися, і впаде до кінця безповоротно. Багато тих, хто служить мамоні, хочуть відновити те, що вже падає, але це все марна праця. Я говорю правду в Господі.
Я повернуся до того слова, де говориться «Я приведу найлютіших з народів». Це говорить пророк Єзекиїль у сьомій главі, двадцять четвертий вірш. Яскравий приклад для нас – це нинішній Радянський Союз Республік. Багато хто говорить, і тим більше пише у різних газетах та книгах, що там існує звірство, насильство, несправедливість та інші злодіяння, які виконуються Ч К, Дзержинськими та іншими особами. Найчастіше згадується про гоніння на церкви, що є правдою, яку ніхто не заперечує. Якщо там так є, то і я говорю, що такий устрій, режим і союз є сатанинський. Проте я спитаю, яка нам буде біда, якщо в радянських республіках твориться такий безлад? Відповідаю, що ніяка. Якщо ж у Німеччині буде добрий устрій та порядок, а у нас такого не буде, то чи буде нам від цього користь? Ні, не буде. Отже, в тій країні, де ми живемо, там і потрібно робити добро. Якщо ми, які йдемо попереду, прагнемо до правопорядку і справедливості, до любові без насилля, застосовуємо права і закон до всіх однаково, невинних виправдовуємо, а винних не залишаємо без покарань. Тоді буде нам велика і добра користь. І будуть добрі люди прагнути до добра, правопорядку та благоустрою їхньої землі або краю, республіки, царства чи королівства, як бажаєте, так і називайте. Не в назві суть, а в доброму ділі, яке показав нам своїм життям тут на землі Господь наш Ісус Христос. Далі говориться: «І покладу кінець пихатості сильних, і будуть осквернені святині їхні», продовжує пророк Єзекиїль. Подумай, друже, яка ж була пишність і пихатість можновладців і всіх сильних колишньої Росії? Де ж вона поділася? Її немає, вона загинула із великим шумом, і хоча встає інша, але впаде і та. Осквернені святині їхні, продовжує пророк Єзекілія. Перша святиня – це цар зі своїм домом. Друга святиня – це так званий священний синод зі всіма вищими архієпископами та облаштованими для них будівлями. А де ж вони всі? Перший вбитий, друга святиня розкинута по закордонах, а у будівлях святині влаштовують театри, танці, різні клуби та музеї.
Продовжує пророк Єзекиїль. Іде пагуба, будуть шукати миру і не знайдуть. Подивіться сюди, а чи не йде згуба на всі країни від Росії, від комунізму? Так, іде. Зазирніть усередину нижчого класу, працьовитого люду, поговоріть із ними. Тоді ви зрозумієте, чого вони прагнуть. Вони всі хочуть до Червоного моря, яке хвилюється, бушує і незабаром вийде із берегів. І буде велике горе, якого не бувало з тих пір, відколи існують люди на землі, та й не буде більше ніколи. Шукають миру і не знаходять, тому що шукають миру в класових, національних, релігійних і в багатьох інших розділеннях, об'єднаннях, союзах, лігах, антантах. Шукають щасливих місць, Версалів, Локарнів і тому подібних. Там немає миру, і вони не знайдуть його. Той же пророк Єзекиїль продовжує: біда піде за бідою, і звістка за звісткою. Подивіться сюди, не встигнуть загасити пожежу або який-небудь конфлікт в одному місці, як уже в іншому місці починається якась біда, і таким нещастям немає назв і кінця. Не встигнеш добре дізнатися про якусь одну звістку, як уже друга є, і так їм кінця не видно, і що далі, то вони частіші й гірші. І будуть просити у пророка видіння, і не стане вчення у священника, і поради у старців. Пророк Єзекілія, сьома глава, двадцять шостий вірш. Друже, візьмемо для прикладу Росію. Ким був Григорій Распутін при царському дворі? Хіба ж мало є таких Распутіних в інших державах і парламентах? Є багато, але користі від них мало, і вони вже потрохи прикушують свої неправдиві язики, бо всі їхні передбачення не збуваються. І не стане вчення у священника, продовжує пророк. Подивіться уважно, священникам уже мало хто вірить, хіба ж тільки ті, що ні про що не розмірковують, а також члени Союзу російського народу і послідовники Віталія, Антонія та інших говорунів, яких я наслухався до несхочу, будучи у Петербурзі у тисяча дев'ятсот тринадцятому році на трьохсотрічному ювілеї дому Романових. Цар буде ремствувати, і князь одягнеться у жах, і в народу землі будуть тремтіти руки, говорить пророк. Усякий цар, повелитель, правитель, задоволений і радіє тоді, коли його закон, тобто розпорядження, накази і веління, добросовісно виконуються, якщо не всіма, то хоча б більшістю. Чи так воно тепер є? Ні. При складанні бюджетів виникає суперечка, при їх затвердженні суперечка і розбрат, а при виконанні буває й бійка.
Всі народи тремтять від різних тривожних чуток, від крадіжок, злодійства, вбивства, бо це невпинно розповсюджується. Злочинці ні перед чим не мають страху, бо фальшивим виявилося все те, що народи називали святинею. Чиню з ними за шляхами їхніми, і за судами їхніми буду судити їх, і пізнають, що я Господь, завершує пророк Єзекіїля у сьомій главі, двадцять сьомому вірші. Якщо ми уважно розміркуємо над цими словами пророка, то засвідчимо, що вони виконуються зараз на очах наших. Я працюю, пишу це і прошу всіх без винятку. Візьміться за читання Біблії, особливо ті, хто керує общинами, різноманітними партіями та царствами. Там ви знайдете все потрібне для життя правильного на землі. Я ще раз згадую слова пророка, осквернені святині їхні. У газетах пишуть, у радянській Росії із православних церков більшовики зробили театри. Тут немає нічого дивного, бо православне так зване духовенство показало такі приклади та ще й досі показує театральні постановки. Один із православних священників написав мені відповідь на номер дев'ятий альманаху «Нова правдива дорога життя» зі звинуваченням та докором, нагадуючи мені, дорога життя вічного вказана нам Господом нашим Ісусом Христом приблизно дві тисячі років тому. Я є путь, істина і життя. Івана, чотирнадцята глава, шостий вірш. Це є істинно, проте Господь наш Ісус Христос показав нам життя на прикладі особистого життя, тобто своєю працею та ділами, а не театрально, артистично, так як показують православні священники. Він показав нам своє святе лице і серце, чисте, лагідне, смиренне, доброчесне і повне милосердя та любові, без хитрості, лицемірства і без маски, у всіх місцях і перед усіма відкрито, у жодний інший одяг він не одягався, в жодні окремі кімнати не ховався. Тоді, коли він учив народ, усе робив відкрито, переконливо і зрозуміло, питав, чи розуміють. Ісус Христос вигнав із храму всіх овець і волів і розсипав гроші міняльників, а столи їхні поперекидав. І так далі. Івану, друга глава, чотирнадцятий шістнадцятий вірші.
І не дозволяв, щоб хтось переніс через храм будь-яку річ. Марка, одинадцята глава, шістнадцятий вірш. Чи так робите ви, священники Православної церкви та інші? Якщо можете заперечити, то відповідайте, а якщо не можете цього заперечити, то я прошу вас іменем Ісуса Христа, Спасителя нашого, відкиньте древні юдейські священні форми та обряди, та всі церемоніальні звичаї і театрально-артистичні виступи. Натомість прийміть новозавітне, чисто християнське вчення без форм, різних фарб, масок, обрядів та різних інших язичницько-лицемірних вигадок. Візьміть учення його так, як він сам вказав послідовникам своїм, апостолам і учням. Господь наш Ісус Христос сам відкинув древній юдейський Єрусалимський храм і сказав: «Ось лишається вам дім ваш пустий». Матвія, двадцять третя глава, тридцять восьмий вірш. Святі апостоли, послідовники Ісуса Христа, вчили народ всюди і скрізь, під відкритим небом, у домах, біля молитовних домів, училищах, у синагогах, у Єрусалимському храмі, вчили з великою ревністю та любов'ю до народу, без примусу і не по годинах, а в міру своїх сил і у будь-який час дня та ночі. Найбільше бачимо святого апостола Павла, який вчив у всі дні суботні. Коли апостол Павло оглядав афінські святині, то він сказав: «Саме цього, незнаного Бога, якого ви, не знаючи, шануєте, я і проповідую вам. Бог, що створив світ і все, що в ньому, він, будучи Господом неба і землі, не в рукотворних храмах живе і не вимагає служіння людських рук». Діяння апостолів, сімнадцята глава, двадцять другий двадцять шостий вірші. Він же, Павло, в посланні своєму говорить: «Хіба ж не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе у вас?» Це перше Коринтян, третя глава, шістнадцятий вірш. Хіба не знаєте, що тіла ваші є храм Святого Духа, який живе у вас? Перше Коринтян, шоста глава, дев'ятнадцятий вірш. Бо ви храм Бога живого, як сказав Бог, і буду ходити серед вас, і буду вашим Богом, а ви будете моїм народом. Це ми читаємо у другому Коринтян, шоста глава, шістнадцятий вірш, і Левит, двадцять шоста глава, дванадцятий вірш. Святий апостол Петро вчив у посланні своєму: «І самі, мов живе каміння, будуйте з себе дім духовний, святе священство». Перше Петра, друга глава, п'ятий вірш. Святий первомученик християнський Стефан говорить: «Але Всевишній живе не в рукотворних храмах». Це діяння святих апостолів, сьома глава, сорок восьмий вірш.
Вищезгаданий священник у своєму звинуваченні пише мені, що я ніким не обраний і ні від кого це не уповноважений. Самохвально звертаюся із закликом до нинішнього порядку, до усякої влади, як громадянської, так і духовної, чим виявляю непристойну самовпевненість і фарисейську гординю. Із цього ясно видно, що той священник зовсім не розуміє Святого Письма, як і не розуміє порядку вибору святих апостолів та їх послідовників. По-перше, Господь Бог обирає слуг своїх особисто. Святих своїх апостолів Він обирав сам. Ким же були його апостоли? Звичайні рибалки і люди, не книжні. Святого апостола Павла обрав сам Господь, Ісус Христос, бо у пророків написано: «І будуть усі навчені Богом. Кожен, хто чув від Отця і навчився, приходить до мене». Івана, шоста глава, сорок п'ятий вірш. Святі апостоли мали при собі учнів. До прикладу, Павло мав учня Тимофія, якого обрізав, і Тимофій став єпископом, не проходячи навчання у духовній семінарії. Всі пророки обиралися самим Господом. Всі вони говорили правду, що вони обрані Богом і не відрікалися, і це не було самохвальство. Святий Павло говорив: Павло, апостол, обраний не людьми і не через людину, але Ісусом Христом і Богом Отцем. Це читаємо в Галатів, перша глава, перший вірш. Спаситель дав нам обіцянку, що в останні дні виллє від Духа Святого на всяку плоть. Він і виливає від Духа Свого. Він сказав: виженуть вас, тобто відлучать від синагог, будуть видавати вас і гнатимуть за ім'я моє. Це Іван, дев'ятнадцята глава, другий вірш. Так вчинили і зі мною. На завершення скажу, дійсно, незабаром буде дві тисячі років від того часу, як Ісус Христос ученням своїм відкрив нову правдиву дорогу в Царство Боже. Але цього царства його не було видно. Відповідно, потрібно було, щоб пройшов певний період існування язичницьких царств, який завершився тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. В тому ж році почався суд з Дому Божого. Дім же Божий ми. Пророк Давид говорить: стривожилися народи, захиталися царства, Всевишній подав голос свій і похитнулася земля. сорок п'ятий псалом, сьомий вірш. Я даю зрозуміти, що з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року почали поступово падати язичницькі царства, тобто несправедливої устрої та системи управління.
Вони ще падатимуть довгий період часу, доки зовсім не впадуть, не зникнуть або не згорять у вогні Слова Божого, але не буквально. У той або у цей же час на всій земній кулі із усіх народів, людей і племен створюється Царство Боже або Царство Христа Ісуса. Це дивимося Даниїла, друга глава, сорок четвертий вірш, Откровення, одинадцята глава, п'ятнадцятий вірш, дванадцята глава, десятий вірш, Пророк Захарія, тринадцята глава, з першого по четвертий вірші, Ісая, друга глава, з другого по шостий вірші, Псалтир, друга глава, з першого по другий і з одинадцятого по дванадцятий вірші. Кожен із нас, істинно вірних, має право сміливо сказати в ім'я Господа: Царство світу зробилося царством Господа нашого і Христа Його, і буде царювати повік. Откровення, одинадцята глава, п'ятнадцятий вірш. Тому ж я і прошу всіх, ідіть в царство Бога і Його Христа. Бо прийшов час, ідіть усі, і багаті, і бідні, знатні, і прості, місце для всіх є. Тільки робіть суд і правду на землі, бо тільки це благоугодно Богові. Сьогодні Бог кличе всіх, у нього ще є милосердя, але заклик його скоро припиниться, і Бог виливатиме гнів свій на всіх непокірних. Просіть же всі Бога, нехай прийде царство Твоє. Амінь.